Дивуюсь, чому люди ведуть себе так, наче збираються жити вічно. Наче вони дійсно збираються використовувати весь той хлам, який зібрався у них на горищі. Наче через сто років вони будуть розглядати тонни фотографій, сидячи в будинку своєї мрії, на який вони збирали років шістдесят. У нас нема стільки часу. Якщо хочете будинок, поставте його швидкомонтованим. Розпакуйте той совєтський мамин сервіз кришталевий і налийте в нього гарного вина. Вдягніть свою найкращу сукню і заляпайте її тим вином так, щоб не відіпралась. І достаньте вже з коробки ті фамільні бабусині сережки, вдягніть їх і носіть, доки не загубите. І зніміть вже нахер той чехол з телефону і перестаньте на все клеїти захисні плівки. В цій грі неможливо виграти. Ми не зможемо виграти і забрати приз з собою. Ми можемо тільки яскраво прийняти участь і гарно вийти з-за столу.